Ніхто не вернеться з війни таким, як був, не зможе глянути у небо безтурботно і не засне спокійно, як колись заснув, і буде тінь ходити слідом, зла й голодна. Давай подякуємо солдатові за те, що діти бігають під небом українським, що ми живі, а поза тим усе пусте. Ми будемо жити, бо за нами наше військо.
Мій добрий святий Миколай, я вірю, ти чуєш мене. Тебе я прошу і благаю, скоріше війна хай мине.
Прошу щиро Миколая, хай він про кожного згадає, хай він кожного солдата поверне живим у хату.
Мій добрий святий Миколаю, я буду слухняним, повір, один лиш дарунок прохаю, даруй нам всім спокій і мир.
Мир в українському домі, в домі, єдину рідну Україну, все добре хай буде і радіють усі люди.
А дітям під мирним небом дай зростати, завзяття й сили їм дай, щоб із руїн змогли підняти і звеселити рідний край.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, в нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.
Я Україна, болить мені болить, я хустку страдниці у лютому вдягла, та наближають мої славні діти мить, щоб я не плакала, щоб знову ожила. Я незалежна ні від кого, сильна, я нездоланна, непоборна і свята. Я Україна, я держава вільна, я Україна, чуєте? І я жива.
Наша подяка янголам світла, що тримають на крилах мою Україну.
Наші мрії про щастя, за це дяка героям, вони прикривають нас серцем, друже, з тобою.
Наші мрії про волю, за це дяка вам, воїни рідні. Ви нам приклад найкращий, ви наставники гідні.
Наші мрії про мову, за це дяка захисницям. Вони показали оркам, що таке справжня паляниця.
Наші мрії про правду. За це велика дяка богам байрактарів. Вони відбили сотні тисяч ворожих ударів.
Наші мрії про спокій. За це дяка всім тим воякам, хто жене ворогів аж до кордонів на радість нам.
Наші мрії про злагоду. За це дяка всім добровольцям, які хлюпають наші душі дитячих веселок та сонця.
Наші мрії про перемогу. Вам спасибі за віру. Це додає молодим упевненості, наснаги й сили.
Пам'ятайте, воїни, що ми молимось за вас, що вас чекають рідні. Так, вони хвилюються за вас, але поряд із тим не втрачають віри у ваші сили і перемогу над ворогом.
Ми щиро пишаємося такими земляками і бажаємо міцного здоров'я, світлого настрою та успіхів на всіх фронтах!